Ми думали, що корону завжди мали, і про цю корону чоловікові забути не давали. Тому дров багато ми наламали. Претензії, критика, іноді навіть і крик у стосунках наших часто стабільним фоном були.
Мова, мовлення, тон, трансформація починалась, етер за етером, нас лагідно вчили, терпляче, щодня, зовнішній вигляд гарний завжди, Пріті Санга, старші, ось знання істинне, бери і роби.
Проте повага та свята дружба у парі не з'явились одразу, їм потрібно було пройти свою фазу.
Катастрофічно не вистачало знання нам, тому у наш арсенал Крішна в якості дружини через Дгармапатні послав.
Ніжна, водночас смиренно бурхлива, вдома грайлива як кішка, а за вікном тактовна та смирна, терпляча, весела, цікава, ясна. І перчинка в нас теж тепер не одна.
Реальні історії матадж наші серця полонили, а своїм практичним досвідом патерни наші поступово змінили.
Кризи, помилки, що сказати, коли – усе це ми в малій групі з королівською гідністю наважилися та пройшли.
Страшно стало, корону свою ховати ми не бажали, та голос наставниць знов зазвучав: корона твоя завжди із тобою, та найкраще воно сяє в поклоні й любові.
Тепер про корону нагадувати немає потреби, адже чоловік наш король, а більше йому від нас нічого не треба. Захват, прийняття, віра і любов – ось наш істинний стабільний фон.
Тепер про корону нагадувати немає потреби, адже дхарма та честь в руках істинної королеви.